10 років на сцені. Зразковий хореографічний колектив "Світанок" відсвяткував свій перший круглий ювілей. Звітний концерт відбувся у філармонії.
Свій початок "Світанок" веде з 2004 року, коли за ініціативи тоді ще студента мистецького факультету Максима Печененка на базі 25-ї школи було зорганізовано гурток для бажаючих займатися хореографією. А вже через півроку колектив завоював свої перші нагороди, перемігши на міському конкурсі "Степові джерела". Сьогодні ж "Світанок" по праву вважається одним з кращих танцювальних колективів міста, що якнайкраще демонструють їх хореографічні постановки. Привітати колектив з ювілеєм, крім друзів та шанувальників, прийшло й вище керівництво міста на чолі з міським головою. Як зізнався Олександр Саінсус, він є давнім поціновувачем дитячого мистецтва, тож і цього року подібні починання будуть всіляко підтримуватись міською владою.
Я дуже задоволений, що діти займаються таким доброю справою. Вони знаходять, де провести вільний час. Мене діти запросили, не дорослі, не керівник, а підійшли до мене і запросили на це свято. 10 років цьому хореографічному ансамблю. І я з задоволенням прийшов розділити з ними цей маленький ювілей.
За 10 років існування вихованці "Світанку" зуміли показати дуже гарні результати на конкурсах хореографічного мистецтва не тільки на рідній Кіровоградщині, а й за її межами. Тож не дивно, що на звітному концерті зал був заповнений вщерть. Сподіваємось, цьогоріч колектив ще не раз порадує кіровоградців гучними перемогами та феєричними концертами.